Добрий день, студія. У нас сьогодні в ефірі агресивна сутула собака. Спитаєте, чого так? Ну, то, що подивіться, як виглядає цей танчик. Згадайте, як виглядає сутула собака. Здається, один в один. От, знайшли прототип, з чого цей танк малювали. І так, по бою. У нас, як бачимо, сетап гівна. Full ес те, ел те, трошки пе те, куди ж без них. Гра World of пе те ес а у, хто не знав, у нас називається. Одна бутилка, дякувати Посейдону, і один тяжик десь затисався, що він тут забув, я взагалі не знаю. Камуфляжик, як бачите, у нас підходящий під цю мапу, називається він Оверлорд. Я, мабуть, це вже казав, але байдуже. Бій не обіцяє бути таким довгим затяжним. По тривалості відео, відео ви це можете помітити. І що я хочу зробити, пацики? Зарядити барабанчик і роздати його просто в дефолтній кемперській позиції. Ось ці. Там, пам'ятаєте, на днях був відосик, який кажуть, що от той кущ допомагає не світитися з цієї позиції, коли вас пікають пасики. А до чого вам не світиться, якщо просто можна виїхати і блайндами вам напіхати барабанчик? Скажіть мені. От і я не знаю. Як ми бачимо, що є п'ятий там одинокий, самотній і сумний, ми його залишимо на потім. Це наш буде заклятий враг в цьому бою. Бачу, що він кате бортом, відкатую назад і треба дати йому барабанчик в борт. Православний такий. Колбаса у нас гармата, як ви бачите. Він кидає нам з критом бака. А знаєте, що у нас гармату колбасило? Тому що у нас немає КВНчиків. На цих рельєфах там на якийсь камінчик наїхав, чи може на якусь мураху, і гармата вже піднімалась до гори. Да-да, совковий тяжик. Ой, тяжик, вибачте, совковий танчик. Розумію, що у мене шансів немає втанчить Е п'ять, тому заряджаємо ми кумульочки, фул барабан, і просто йдемо в розмін. Не зовсім продуктивний розмін. По-перше, я був на підколах. По-друге, поки я вицілював першу тичку, я втратив там секунди дві, і це означало, що я вже не встигаю дати сейвового барабанчика. Тому ми втрачаємо задарма чотириста хп, у відповідь там даємо на шістсот позорних, а ми втратили вісімсот хп на чотириста. Вибачте, третя година ночі, я трошки вже в пиві. Паттон на нас бикує, леопард хоче дати нам асіст, наші пропушили воду. Я на мужика просто вриваюсь в Паттона, роздаю фул барабан, танкуємо бортом чи гуслею.
Він кидешиться в леопарда, і ми його добираємо. Бачимо, що там є п'ятий шотний внизу. І тому нам треба його, знаєте, пенетрувати. Але є четвертий з ніком Жупан, справляється з цим краще. Тут також я в пиві, пацики. Міг не отримувати цю тичку, фулбортом стояв під С Т Р В. Але нічого страшного. Призміняли ми Х П, залишились шотним для всіх стволів. Не ваншоти нас тепер хіба що якась арта і сто сорок, сто сорок відкис. Значить, ми для всіх практично шотні. Але нічого страшного, зато ми пограли в агресію, настріляли три п'ятсот і в принципі вже можна йти в ангар. Бій не особо результативний, але сподобалося, що тут, знаєте, така заруба була. Туди-сюди постріляли, щось потанчили, помахали з пацанами по-мужицьки. І що ми тепер робимо? Їдемо чекать ЛТшечок, які всі засіли, пацики. Я думаю, це що буде стояло на п'ятнадцять хвилин, тому що ще живі дві Л Т. Це значить, що наші навряд чи будуть грати активно. Кидаю певну тичку в бата, не залітає в мантікору. І бачимо тут бабаху. Ну, бабаху фокусить діло святе. Танкуємо ми ще ББшечку. Як бачите, агресивний геймплей, пацики, себе оправдовує. Скільки я вже тичок танканув неочікуваних. І, до речі, пам'ятаєте, я там тридцять секунд назад говорив, що я для арти не шотний. Якби це було пробиття, то все, до апостола Петра. А так ми ще живемо. Не закидуємо останню тичку в бабаху. Воно й не дивно, вона й не мала залітати. Тут я, знаєте, такий міні-нижній брейк танцюю. Але нічого страшного. Це я анти-артоводські манси здійснював, хто не зрозумів. Тепер чекаємо якоїсь інфи взагалі хоч по мапі. Наша агресія просто через втрату Х П закінчилася. Підставляється мантікора, кидаємо їй тичку. Думав, не світився вже, але, знаєте, якось з запізненням спрацювала лампочка. Нічого страшного. Є час дозарядити останню тичку. Леопарду одну, леопарду другу. І, на жаль, в нього була ремочка, він її прожав, і ми не встигли його добрати. Нічого страшного, по Х П ми наче ведемо, але рахунок, як бачите, не дуже втішний. Нам треба якось піймати таймінг, щоб три бачата були на К Д. І в цей час їх підтиснуть. А судячи з того, що бачати не стріляють в Е чотири шістдесят Т П, не агресують, скоріш за все, в цей час вони і є в К Д. Тому я, як бачите, дозволив собі вальяжно так на м'яких лапках підкатить, пошукати якісь простріли по бачатам. Знайшли ми одного.
Цей раз ми не вбили, ми поранили землю. Законна тичка, як бачите, да? Там мікропростріли по мантікорі, але кумулем я їх не влучу ніколи в житті, тому і, знаєте, відпустив її. Вчинив, як, знаєте, справжній рибак. Відпустив, аби вона підросла, набралась Х П і приходила до мене знову в наступному бою. п'ять вісімсот наструлькали. І залишається три тисячі Х П у ворога, з яких, якщо я вижму ще барабанщик, це буде топово. Мантікора, як бачите, в рельєфах, там вона для мене не в прострілах. Намагаюся щось знайти, вбиваючи ем ікс тридцять. І залишається у нас ще бачатік тут, пацики, який ми допускаємо, що стоїть на нульовій лінії. В принципі, як бачите, все вірно. Кидаємо в нього одну тичку, другу, третю, розрядили барабан. І тепер просто стоїмо, танкуємо, тому що ми стоїмо вище. Заховали своє ен ел де, танканули ще одну, прикрили, взяли весь вогонь на себе, так сказати, щоб союзники змогли його набрати. Позорні сім тисяч дамагу, але агресивний геймплей. Така заруба в нас була на Оверлорді. Дякую, що дивились, ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.